Референдум в Альберті, відповідь на питання. Знову ж таки, йшлося про економічний референдум, про несправедливість в розподілі фінансів. І три найпопулярніші питання, які я хочу зараз розгорнуто розповісти. Перше, про те, що Альберта напряму Квебеку нічого не платить. Або, або те, що, ну, для прикладу, жодного цента там з Альберти не йде на Квебек. І да, людина, яка мені задала, дуже розумно задала питання. Я його зараз навіть зроблю скріном, тому що хлопчина розумно написав. Питань немає. Да, звичайно. Якщо, знову ж таки, розгорнуто відповідати, це можна не на одну, напевно, годину розказувати. І дійсно, Альберта напряму нічого не платить. Але, знову ж таки, це софістика, це коли піднімає, піднімаються певні питання маніпулятивні, тому що, знову ж таки, чіпляйтесь до слова, Альберта на Квебек нічого не платить. В принципі, сто процентів не платить. Просто з провінції люди, які там живуть, і Альберта сама не платить. Платять люди, які в цій провінції живуть, це теж вірно. Але платять вони федеральний бюджет, з якого далі фінансуються інші провінції. Але виходить так, що найбільшу дотацію, ну, скажімо так, трансферти, навіть правильніше сказати, отримує саме Квебек. Це приблизно тринадцять мільярдів доларів щорічно. Але суть то не міняється. Це, знаєте, як сказати, я торт не їв, я його не купив, ну це дружина моя купила за мої гроші, а потім я його з'їв. Ну, по суті ж, суть та сама лишається. Друге питання. Ну, якщо нафта впаде, то ж Альберта буде вже отримати назад ці трансферти. Зараз то вона дотації, е, дотатує когось, а потім вона буде сама забирати гроші. Ну, давайте подивимося в історію. Тож падала нафта не один раз. Для прикладу, згадаємо п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли нафта зі ста баксів впала до тридцяти. І тоді в Альберті дефіцит бюджету зріс до десяти мільярдів доларів. Цікаво, як допомогли федеральний уряд Альберті, а? Жодного трансферту, жодного трансферту не було здійснено в Альберту. Хоча інші провінції як отримали кошти, так і отримали. Це факт. А ще такі коментаторі пишуть: ти знаєш, Канада побудувала нафтопроводи в Альберту, тому Альберта продає свою нафту і газ і на цьому заробляє гроші. Ну, люди добрі, по-перше, нафтопроводи в Канаді будують приватні інвестори. А для прикладу, оцей нафтопровід, що ви зараз бачите, його заблокував уряд. Інший е- призупин, зупинив повністю нафтопровод, а третій вони викупили за чотири і п'ять мільярдів у приватного інвестора. Ну, зробили такі умови, що, на жаль, приватний інвестор не зміг виконати собі зобов'язання, тому вони викупили за чотири і п'ять. Більш чим певно, щоб, напевно, інвестор би за ці кошти побудував. Але уряд задо, е, пролонгує будову, відповідно, кошторис зростає, як на мене, це певна корупційна схема. Чому це так відбувається? Хоча, напевно, умніки розкажуть, що це правильно, бо уряд дуже береже природу. Хоча в мене питання, де в якій країні ви бачили, щоб уряд або держава, так би мовити, держава, щось зробила більш ефективніше, ніж це може зробити приватний інвестор? І референдум, який хочуть підняти в Альберті, це не про те, що в когось забрати, а це про те, що розподіл між провінціями, які кошти вносять, зробити більш правильний. Хто вносить більше, має право якусь частку з того більшого більше, напевно, отримати.